Добрий день, вітаю вас на нашому каналі. Я говорила, що ми їдемо на дачу, будемо ловити зараз наших свинок і будемо важити, що вони затягнули за 8 місяців. Тому зараз я вам це покажу. Ми приїхали, поки управляємося. Зараз покажу вам, як ми управляємося. Ось такі свинки у нас. Вже хто їсти ось хоче. Телятка у нас тут. В цьому районі також їдять. Порозбігалися, хто куди, хто туди, хто сюди. Зараз хлопці управляться і будуть ловити свинок. Я вам зважу і покажу їхню вагу у 8 місяців. Ну, і тут їм постелили. До такі о красунчики наші. Супер просто. Ой, божечки, ще й скачуть. Ой, ще й он до свиня з телятками їсть. Взагалі краса. Дрова сложені на зиму. Все культурно, все по-хазяйськи, як должно бути. До свинки наші біжать з телятками їсти. Яка краса. Наш помощник рулить тут. <laughs> Так що так, будемо зараз такого молодняка ловити, побачимо, яка в них вага. Тут ось повибігали всі такі гарненькі, непогані. Да, Машуль? Привіт! Болото трохи було, був дощ у нас. Трошечки болото, ой, дивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй, що мене зб'єте? Красотень. Ще кнурчика ось були привезли сюди, щоб він нам послучав би декілька льох. Такий ось кнурчик. Це він вдома був, зараз уже він тут у нас на дачі. Вивезли його, так що буде від нього потомство. Так, будемо важити ще свинку, ваги по нулям. Ось таку свинку ми зловили. Зараз побачимо, що вона затягне у нас. Затягнула вона у нас 143 кг чи 142. Це чистими 130 буде. 12 кг наші носілочки важать. Така свинка 130 кг у 8 місяців. Зараз хлопці будуть ловити ще одну свинку. Я ще одну вагу вам покажу. Так, ваги по нулям. Зараз будемо важити ще одну свинку. Покажу її вагу. Так, отака свинка у нас номер 2. Зараз покажу вам вагу. Ця заважила 130 кг.
Пускаємо, да?
Ця меншенька, да, цю поки пускаємо, хай ще бігає, хай ще росте. Ось такі свинки. Кого цікавила вага свиней у 8 місяців, я вам її показала. Ну, це кабанчик не найбільший, тут є ще більші свинки. Це вже якого зловили. Будемо ловити далі. Це ще невеличкі. Тут є набагато більші свинки, і їх є багато. То такий, який попався під руку. Вам дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся. До побачення!